Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Тема мобілізації. Нові правила. Я можу сказати так, що а, ці правила, вони вже не тільки оголошені, вони вже діють. Отже, чи справді будуть всіх під облік? Давайте будемо розбиратися. Отже, облік дві тисячі двадцять третього року, який новою постановою був затверджений, а там, чи змінений, так, ось наскільки він тепер передбачає, що всіх тепер під облік, чи всі мають тепер ставати на облік. А, скажу так, ті люди, які звільнені від мобілізації, це окрема історія. Але ті, хто не звільнений від мобілізації, ну, мабуть, всіх реально буде під облік, тому що, ну, принаймні, як я це бачу, так, ось, принаймні все до цього йде. Постанова чотирнадцять вісімдесят сім, яка була прийнята ще минулого року, тридцятого грудня. А, там такі встановили нові обов'язки, так, ось, а, в цій постанові чотирнадцять вісімдесят сім. А, хоча спочатку ми чули про те, що треба просто прийти, відмітитися і все. Ну, в більшості випадків. Так, за місцем проживання громадяни мають перебувати, я а, хочу наголосити, обов'язково мають перебувати на військовому обліку. А в територіальних центрах комплектації ведеться вся необхідна документація. Також громадяни мають надавати всю, абсолютно всю первинну інформацію про себе. Тобто, якщо зовсім простими словами, по місцю проживання, чи там людина переїхала десь, неважливо, по місцю, по місцю, де перебуває людина, за місцем проживання на даний момент, людина має стати на облік в територіальний центр комплектації і надати всю персональну первинну інформацію про себе. Тепер, згідно з цими новими правилами, люди мають один раз на п'ять років звіряти дані ось з тими даними, які є в територіальних центрах комплектації. Якщо ні, тоді буде штраф. Але одразу виникає питання, хто ж має туди ходити, так, в ці центри комплектації? Дивіться, все сказано. Це три категорії. Призовники, Військово зобов'язані і є ще третя категорія – резервісти. Хто ж такі резервісти? Ну, а чесно, сюди можна підставити, ну, сюди співпадають, мабуть, всі, ось наскільки я так розумію, так, резервісти. Чітко не вказано, що це за люди. Тобто, скажімо так, це ті всі інші, не призовники і не військовозобов'язані, всі інші, скажімо так. Ось вони мають прибути з паспортом і надати дані. І це все протягом семи днів. Тепер а, за відповідальність поговоримо. За все це буде адміністративна і кримінальна відповідальність. А тепер хочу ще, ну, скажімо так, продовжити цю тему і а, декілька слів сказати про ухилення від мобілізації. Так, це дуже серйозна тема. За ухилення від мобілізації передбачено правову відповідальність. Так? Вона може бути, ця відповідальність, як я вже казала, адміністративною у виді штрафу або <coughs> кримінальною, яка передбачає позбавлення волі. В яких випадках військовозобов'язаний громадянин може відбутися, скажімо так, адміністративною відповідальністю за ухилення від мобілізації? А в яких випадках настає кримінальна? Ось про це все розповів начальник Печерського ер те це ка та ес пе міста Києва полковник Сергій Калугін під час брифінгу. Отже, при врученні повістки на явку в те це ка для звірки військово-облікових даних трапляються випадки, коли деякі призовники відмовляються розписуватись в отриманні повістки. В цьому випадку, ось як нам каже Сергій Калугін, так, в цьому випадку представники те це ка можуть залучити свідків, щоб запевнили відмову громадянина від отримання документів. Хочу зацитувати. Покарання настає залежно від скоєного правопорушення. Якщо потенційний призовник відмовляється ставити підпис про отримання повістки, то вимоги до нього можуть бути довірені в присутності свідків. За відмову виконувати вимоги щодо мобілізації військовозобов'язаний чоловік може отримати покарання за адміністративною або кримінальною статтею, так каже полковник Калугін. Так, якщо він не з'явиться за порядком денним до те це ка для уточнення мобілізаційних даних, то за це все він понесе адміністративну відповідальність. В такому разі йому доведеться сплатити штраф. Що ж це за штраф такий? Дивіться, розмір штрафу буде вимірюватись від п'ятсот десять гривень до тисячі сімсот гривень. Якщо ж військовозобов'язаний пройшов звірку військово-облікових даних у військкоматі, а також пройшов медичну комісію, яка визнала його придатним до військової служби, після цього йому можуть надіслати повістку, за якою він має з'явитися для відправки до Збройних сил України.
Якщо ж людина ухиляється від відправки до військової частини, то вже буде застосована кримінальна стаття. За таке правопорушення передбачена відповідальність за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Ця стаття передбачає покарання як позбавлення волі від трьох до п'яти років. А, до речі, хочу вже сказати про те, ви, мабуть, вже й чули. Так, я, до речі, не робила ні одного відео, не записувала ще до цього, бо ну, і так дуже багато інформації, що судами вже розглянуто дуже багато ось таких справ. Досі з усіх таких випадків засудженим давали умовне покарання. Проте нещодавно, ви вже, мабуть, чули, так, було ухвалено, скажімо так, перший вирок із реальним терміном. І а, людина, яка ухилялася, отримала п'ять років позбавлення волі. Тому, якщо вже почались такі випадки, наскільки я розумію, вже це вже буде, скажімо так, як закономірність. Достатньо ж один раз, ви ж розумієте, достатньо один раз показати, що ми можемо там заарештувати людину, і це вже будуть робити постійно. Тому, ну що я можу сказати? Ось такі нові правила. І, наскільки я розумію, буде все жорсткіше і жорсткіше. Тому, дорогі українці, дорогі підписники, я, звичайно, за те, щоб кожен чоловік, справжній мужчина, скажімо так, йшов захищати свою країну. Але я за те, щоб все це було справедливо, щоб все це було по закону. Дуже хочеться просто, щоб, знаєте, щоб все було чесно, правомірно. Щоб було чесно і з однієї сторони, і з іншої сторони. А, якщо сказати зовсім чесно, то я думаю, вже всі, хто хотів, вже всі пішли воювати. Ще в самому початку. Та й потім теж, і зараз люди йдуть також, але якщо людина не хоче, ну це вже... Я не думаю, що така людина взагалі принесе якусь там користь. Але я розумію, що людей недостатньо, і все це буде продовжуватись. Умови будуть все жорсткіше і жорсткіше.
Мені б дуже хотілося, щоб все це якнайскоріше закінчилось. Дуже хочеться вірити в справедливість. В справедливість, що ми не такі, як, як росіянці, тупі і кровожадні. Я не хочу навіть думати про те, що в нас хтось є, знаєте, навіть хоч, хоч трошечки схожий на них. Але дуже багато є моментів, коли є дуже багато порушення. Дуже багато порушення, навіть ось ці відео, так, які просто дискредитують нашу армію, коли просто тягнуть людину силоміць попід руки до територіальних центрів комплектації, вручають повістку і так далі. Ну, мені б хотілося, щоб все було якось по-іншому. Я розумію, що а, всі, хто хотів, вже пішли. В мене тільки одне питання залишається. Чому а, ми не побачили за весь час а, ні одного сина депутата, ні одного сина а, високопоставлених якихось чинів і так далі. Взагалі людей, які мають якусь владу в Україні і так далі, і так далі. Їх дітей там нема. Як я вже казала, якщо б їх діти там були, то, мабуть, вже і війна закінчилася б давно. А, ідуть просто, ну, прості українці, ось такі, як мій брат, який зараз пропав безвісти, і ніхто не знає нічого про нього. А, шукаємо тільки ми, ось можу вам сказати чесно. А, державні органи нічого не роблять. Там просто безлад, просто безлад. Мені б не хотілося, щоб так було. Мені б хотілося, щоб все було по-іншому. Я дуже сподіваюся, що все в країні зміниться, правда? Дуже хочеться в це вірити, дуже хочеться в це вірити. Я в це вірю, тому що, тому що є такі люди, як мій брат, їх дуже, слава Богу, їх дуже багато, які пішли захищати свою країну, які ось завдяки таким людям ми з вами живі. Але, на жаль, дуже багато українців цього не цінять. Я дуже сподіваюся, що все зміниться. І в мізках українців, і в серцях українців. Я дуже сподіваюся, що якось все стане по-іншому. Знаєте, ця війна, вона, вона очистить, очистить просто всіх. Дуже б хотілося, щоб в першу чергу очистила корупцію в нашій країні. Дуже хочеться цього.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.